А ви це надавали в ТЦК? Оцю інформацію? Паперово.
А я не знаю, де вони.
От бачите, може, із-за цього все вийшло.
От бачите, а ви кажете, що я ухилянт. Я по
Так, поки ви цього.
Да, і чому у вас така агресія на людей?
законодавству, це у вас.
Так ви маєте надати спочатку все.
У вас.
Да.
Так. Ну так надайте.
Я готовлю всі ці документи, да.
Ні, пан Микола, давайте я вам скажу.
Наразі ви являєтесь ухилянтом.
Давайте я вам скажу. Не будемо влаштовувати, шановний, я можу сказати?
Ухилянт це може бути тільки по рішенню суду. Я вас слухаю, да.
Ми не будемо влаштовувати тут цирк. Ви, будь ласка, не кричіть, не хвилюйтесь, попийте заспокійливе.
Не будемо, да. Та я не кричу.
Ви дуже сильно хвилюєтесь. Я вам скажу наступне.
Кажіть.
Прийшов привід з ТЦК Бучанського відділу номер 1, який знаходиться за адресою Київ, Котельникова, 25А.
Так. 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 Я знаю, да.
Щодо доставки вас до ТЦК, ви берете належні документи, ті підтверджуючи, прибуваємо туди, і ви показуєте, я не
Угу. Жінка, все готове, да. Дивіться, да.
І вас знімають, вам дають відповідь і все.
договорила, я не договорила, я можу договорити?
Я вас слухаю, я вас слухаю.
Ви повідомляєте їм, на якому основанні, що, як, до чого, з'ясовуєте питання щодо повісток, кількість, розпису там, вже я вам підсказку даю.
Так. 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 Повісток у мене не. Да, я це все знаю.
Далі.
Я не дурна людина.
Слухайте далі. Просто ви не зможете вже вийти, вже на любому блокпості можуть вас просто силою забрати.
Вам потрібно ці довідки.
Це ми приїхали до вас по-людськи, не хочемо просто спокійно.
Забрати силою мене ніхто не зможе, тому що я ухилянт, якого числа мене внесли в цю базу?
Ну, ви являєтеся як ухилянт. Внесли.
Внесли.
22.12, 23.
22, 12, 23.
Так.
Мене зупиняли в Лівенській, в Житомирській, перевіряли, все було чітко.
Ні, ви знаєте, воно там да, воно поки що йде на рівні просто як з'явитись.
Поліція. На блокпостах зупиняли. Да, воно йде, дивіться.
Ось ці списки, на наступному тижні вони вже пішли всім.
Да. Мені, дивіться, мені жодна повістка не приходила.
Поняли? На блокпосту теж. То вони вже весь. Тож ми не працівники ТСК.
Так слухайте, звідки я знаю, що мені потрібно йти в ТЦК?
Ми ваші дільничні. Ми ваші дільничні офіцери поліції. Ми ваші дільничні офіцери поліції.
Я вас чую, да.
Якби ви вчора тактовно і належним чином зі мною поспілкувалися б, ми вирішили б це питання.
Я вас почув. Ні, ні, не так. Це не так робиться.
Так.
Ви стукаєте, я відкриваю, хто там, ви кажете, я працівник поліції.
Шановний, мені не треба розповідати, в нас є все на відеофіксації.
А що ви мене перебиваєте? А що ви мене перебиваєте?
Шановний, вам потрібно одягтись і поїхати з нами на ТЦК.
У вас є на відеофіксації. Це ви райвідділ, правильно?
Вам потрібно одягтись.
Так.
Я заїду.
Відділення поліції у нас.
На Чайках знаходиться.
А знаходиться він на Боярці.
Алло. Алло. Так, привіт. Та поліція приїхала, мене тут штурмують зараз. Ну, стосовно чого, що я ухилянт. Все, давай, давай, наберу, наберу. Давай.
Шановний Микола, одягаємося і приїдемо разом до ТЦК. Ви з'ясуйте, візьміть з собою всі довідки, і ми поїдемо.
Дивіться, я Сам поїду в ТЦК.
Ні, вже все.
На жаль, ми не можемо.
Ну ви вже просто в базі вже як ухилянт.
Ну як вже все? Ну то й що ухиляв?
Ми ж так просто не можемо взяти вас. Є в нас на то підстави. Ви по базі числитесь як в розшуку.
Ну, пише.
Жена звонила, надо ехать, ехать надо.
Пише, да. Ну, в розшуку, ви мене знайшли.
Так.
Давайте я вам зараз напишу пояснення, що я.
На жаль, подальші дії працівників поліції — це передача ТЦК.
Це що?
І далі вони займаються.
Де таке написано? Ні.
Ми можемо вам тільки підсказати, як під'їхати, підійти
Ви можете оспорити, ми вам
Та я
там
повідомляємо те, що
знаю.
разом і
Давайте так,
ви
все.
я встряну чуть-чуть, на одну хвилинку.
Я договорю? Ні, почекайте.
Хай чоловік сам приїде, хай чоловік
Послухайте, дайте я вам
Та хай їде з нами.
сам приїде.
Хай бере машину, теж їде з нами.
Хай приїде до вас сам, все.
Та ти до нас!
Та це не до нас.
Щоб не, ну,
Та я сам поїду.
Він же ж не бандит у нас. Він в розшуку.
Я сам поїду.
Так беріть машину, їдемо.
щоб не було шуму і
Ми ж не кажемо, що ви не можете.
Я сам
скандалу.
Вам треба з'явитися.
поїду.
Ми вас перевірили, знайшли.
Я
Шуми і скандал
Наші подальші дії не
візьму
влаштовуєте ви.
такі.
документи і поїду.
Беріть зараз.
Шуми і скандали влаштовуєте ви.
Беріть зараз. Поїдемо, беріть свій автомобіль, їдемо разом.
Якби до вас приїхали отак, от, як до вас би приїхали і почали вас штурмувати. Вам
Не треба мене рівнять.
Як до нас, так не вийде,
було б неприємно.
Не треба рівнять.
бо мені вся рідня воює.
У мене, в отличие від некоторых, два рідних брата 2 роки оттуда не виходять.
Вся. Вся. Ага.
У нас вся рідня там.
І будемо розказувати, в кого що.
І ми там також були. І будемо, і нічого страшного.
То й ми там теж будемо. І ми там теж були.
Можете брати власні, можете з нами.
Ще раз повторюю, ви самі вирішуйте, як вам зручніше, або з нами, або своєю
Як вам зручніше, але потрібно з'явитися.
Сам, сам, да, сам.
автівкою. Сам своєю автівкою з моїм колегою.
Да. Я буду ще його вести?
Ну, може, ви за мною не хочете, я можу з вами поїхати.
Всі документи.
Давайте я вам розкажу правду.
Так беріть.
Зніміть ту камеру, як я можу з вами поговорити, якщо ви знімаєте?
Ну, отак. Там воно камера пише теж. Що я виключу це, що пише те.
Та ж мені все одно.
І вчора теж все писало.
Да. Вам потрібно одягтися і приїхати з нами до ТЦК.
Да, в ТЦК. І далі що в ТЦК? Ну далі в ТЦК.
Вони дають нам відповідь і за те, що ви з'являєтесь до ЦК, вони
Ну, точно не заберуть сьогодні нікуди.
Так.
нам дають відповідь зняти з розшуку. Все. До нас
Да.
Так.
далі повноваження поліції зникають всі.
Ми вам можемо навіть фото показати, що зняти з розшуку, і ми вас знімаємо з розшуку.
От завтра я.
Сьогодні нам її дадуть, завтра вже буде пізно.
Завтра я вдіваюся і їду з
Ні, сьогодні ми їдемо.
Сьогодні.
вами в те саме.
Сьогодні ми їдемо. Дивіться, ми заходимо зараз на ТЦК.
Так.
Зайшли у віконце, ви пред'явили свої документи.
Так. Так.
Ми вас доставили.
Дивіться, дивіться.
Вони нам дають.
Давайте.
Глянь, договорити не можна.
Ну, там послухайте мене.
Будете говорити, що ми влаштовуємо базар.
Один, один, один,
Послухайте мене.
Навчіться слухати людей.
один, один.
Я договорю вам до кінця.
Послухайте мене. Да, давайте, я слухаю вас.
Ми показали документи, все, підійшов старший, подивився.
Да. Да.
Нам дають лист. Він знаходиться на форматі А4.
Так.
І нам пишуть: у зв'язку з доставкою просимо вас, Микитенка Микол, ні,
Так. Виключити з бази Армор, так.
Так, ну.
не виключити з бази Армор, це у вас
Зняти,
Зняти.
то да не то, зняти з розшуку, все, типа, да?
зняти, зняти, зняти. Да.
Потім ми приїжджаємо, я сідаю і знімаю.
Да. Да.
І все.
Може, знімаю, може, знімаю.
А може не знімаєте?
Знімаємо, знімаємо.
Знімаю вас, і ви червоним не світитесь, і ви вже не в розшуку.
Так. Так. Так.
Кажу, як є.
Все. А тепер я вам розповідаю.
Розповідайте.
В ТЦК?
Ваші дільничні. Ми.
Та при чому ви?
Ви кажете, ви ТЦК? Я говорю, ми ваші дільничні.
Кажу, я в ТЦК не хочу вести документи оригінали.
Поліція.
Я, да, я,
Зробіть копію.
Ми зараз зробимо копію по дорозі.
жінка, ні, їх треба нотаріально завірити, ці копії.
Давайте я вам скажу наступне.
То, що, дивіться,
Судя моєї практики, якщо ви зараз привезете оригінал копій, вони все рівно дадуть направлення на проходження медкомісії.
В будь-якому випадку, всім.
хай дадуть.
А вже як будете проходити, ну, сфоткаємо на телефон.
Дивіться, просто одна. Зараз, якщо вони мене щось і дьорнуть, то я їм нічого не докажу.
Не дьорнуть. Ви сфотографуєте на телефон.
Так не беріть оригінал, сфотографуйте собі.
Розумієте?
Да, звичайно, розуміємо. І тому я вам раджу, сфотографувати на телефон і показати з собою документи для того, щоб вони їх не забрали, не порвали.
Розумієте? Що щас, да. Так. Угу. Угу. Угу.
Ви просто сфотографуйте собі на телефон і покажете там ТЦК представникам.
Да.
У разі необхідності там є WhatsApp, ми можемо там роздрукувати.
Так.
Копія, нічого страшного.
Так.
Поки що достатньо буде цього документа.
Так. Да. Все.
Вам в будь-якому випадку на 2 тижні видадуть лист, щоб пройти медичну комісію.
Якщо ви кажете, оце вірить вам, то вам нема що переживати.
Всім.
Вам наоборот треба чим швидше, тим лучше приїхати, щоб вас зняли з розшуку, щоб ми тут не ходили до вас.
Та й мені цей розшук,
Може, заяву хтось напише, тоді тільки прийдемо.
якби, ну, він нікуди мені не впирається, якщо чесно.
Впирається.
Куди мені впирається цей розшук?
Впирається.
Ну що розшук? Ну,
В першу чергу пішов уже запит на прикордонну службу. Я кажу вам уже, як є.
дивіться, запит і законодавство є?
Дивіться, згідно цих список, які станом на 4.04 подали на прикордонну, на блокпости.
Так. Так.
Тобто він уже оновлений. Там ще був старий, можливо, а це вже оновлений список.
Та не старий, я їхав 25-го, мене зупиняли.
І вже на прикордонну... Фу, як важко з вами.
Ну, я вам кажу, 25 числа у нас ось цього місяця, ось
25-го чого? Ось
Третього.
Три.
3 якого лютого, березня все.
ви хочете сказати березня?
Березня, березня.
Боже.
25 березня.
Так, а список 04.04.
Ну,
Оновлений.
позавчорашній.
Відкрийте дружині ворота.
Та я ж питав, то не дика дружина, то не дружина. Та я ж спитав, коли я внесений в цей.
Знайомі, не знаю.
Там хтось заїхати хоче.
Да.
Угу.
Яку?
Мою?
Чию?
Мою, я теж Коля.
А, ти теж Коля?
Можна виїхати?
Да, можна виїхати.
Вашого
Виїжджай, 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 можна виїхати, да. Виїжджай.
Так поїдете чи передінете ці штани диряві?
Можу так поїхати. Може, як вчора поїхати, хочете? Один спортивні штани, шльопанці і поїдемо. Ну, бо вчора кричали на мене.
Ми навіть в шортах вчора поїхав хлопчина, без футболки.
Ну, то це ж не є нормальним.
І 15 хвилин і каже, подождіть мене, завезете назад?
А хто тут ходив з вами з рюкзаком приїхав?
Говорю, завезем.
То що за особа була?
Шановний, ви мене чуєте чи ні?
Да.
Не задавайте мені незрозумілих питань.
Чому? А чому? Ну, мені...
Не задавайте мені незрозумілих питань, на яких я не розумію, чим вам відповісти.
Дивіться, ви можете відповісти, можете не відповісти.
Які рюкзаки, що до чого?
Розумієте?
Ви, будь ласка, одягайтесь, нам потрібно їхати.
Ну, вчора ви приїхали на машині, на джипі.
Шановний, ви чуєте мене чи ні?
Тут джипа поставили, вийшов хлопчина з рюкзаком, а потім ви повиходили.
Ви чуєте мене? Ви мене чуєте чи ні?
Чую, да. Відійдіть, машина вас переїде.
Шановний.
Та там поліція нормально, виїжджай.
Тож там воно войско ціле дивиться, вам би сказали вже, що стойте, перестойте.
Та зразу оформлять, якщо що.
Не оформлять. У нас всі добрі і чемні поліцейські.
Оформлять.
В отличие от некоторых, да. У нас, колеги, всі, ну, повірте.
А чо ви кричите? Все, виходьте, пішов, передіваюся, беру машину, беру документи, їдемо.
Я з вами.
Що ви з мамою? Я за вами їду, ну що ви переживаєте?
Я з вами поїду в машині.
Я на камеру кажу, у вас камера ж пише?
Завжди.
Все.
Кажу, я буду з вами в машині. Ззаді сяду тихенько, не буду мішати.
Ззаді нельзя.
Спереді сяду.
Спереді. Може, за руль вона вміє їздити.
Ну хіба що в наручниках?
Ви навіть не представляєте. Не буду я одягати вам наручники.
Можу вам дати без питань.
Якщо ззаді, то в наручниках.
Є люди, які достойні наручників, а ви хоч і нарваний, але не недостойні.
А чого я нарваний? Що, дивіться, чого ви приходите на лічність?
Я не поняла, що таке? <laughs> Це можна?
Ма, вижени їх з двору, скажи.
Що таке? Да, виходьте отсюда.
Це наш новий участковий. А ви теж участковий чи не участковий?
Так, я ж вам дав посвідчення.
Ви теж участковий.
Де участковий вона?
І оце два наших участкових такі, бач, нарваних.
Мене звати Олена. Будете записувати чи нормально поговоримо?
За кермом нельзя.
Записувати?
Ремень. Я ще можу набрати.
Все добре, короче, по ділу.
Ну, короче, не важно.
Зараз ми заходимо.
Да.
Ви говорите. Шановні, про те, що я в розыску. Я. Пишете, не пишете, я нормально питаю. Де телефон?
В кармані все лежить. Та ну, скажіть. Телефон в кармані нічого не пише, ну.
Телефон покажіть. Нет, покажете, потом скажу.
Бля.
Короче. Поняли, куда сейчас?
Та знаю, да.
На разворот. Бля, тошнить мені. Есть. Короче, ми зараз приходимо, ви говорите. Спокійно. Саме головне чемність, вихованість, тактовність.
Та ну спокійно, що я буду з ними.
Не так, як зі мною, я селюк.
Так. А якби ви прийшли нормально, то було б все нормально.
Я нормально прийшла.
Ні, нормально.
Угу. Ладно.